Всем привет, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо дивитися Euro Truck Simulator 2 Грецію. Греції нові активи для побудови світу. У нас є ще один короткий огляд того, як виглядати майбутнє DLC для Греції. Цього разу ми хотіли би поділитися з вами деякими новими ресурсами та моделями будівництва, які ви зустрінете в цьому розширенні карти. Так, це розширена карта, це в DLC Греції. Хто хоче пограти DLC-шку і все так далі. Як має бути виглядати DLC будинки в Греції, так буде виглядати і все так так. Майте на увазі, що представлені тут моделі не єдині нові активи, над якими працювати наші дизайнери карт. І що цей DLC ще триває. Тепер без зайвих слів. Давайте подивимося на них. Будиночки. Будинок маленькі, двохповерхові, двоповерховий гараж є. Так мало би виглядати. Ще раз. DLC Греції. Готельчики. Так виглядає. Готельчики, вікна і все. Гаражі, будинки. О. Так мало виглядати. Файні будинки. О. Інтернет, связь і все так далі. Наша віддана команда дослідників, картографів і дизайнерів активів створили понад 150 абсолютно нових грецьких будівель, кожна з яких є унікальною перлиною від затишних сільських котеджів до гамірних міських магазинів і складів. Цілих ряд будівель додає життя та колорит оточенню. Більше того, більшість із цих активів має додаткову варіантність, пропонуючи різноманітні варіанти та кольори. О. Будинки ще раз показує, як мало виглядати Греції. Два поверхи. Середні, отакі, такі і великі. Тут два поверхове, три поверхи, чотири поверхи і п'ять поверхів.
О, будинки оці, готельчики, квартирки оці і все так далі. О, ще раз. На низу магазинчики, другий поверх це магазини і кафешці і все так далі. Але це не закінчується. Поряд із цим архітекторними чудесами вони розповсюдили менші нові моделі. Такі є огорожі стіни та чудові деталі, які ви лавки, кошики лавки та мерехтливі лампи. Гарантує, що кожен куточок вибухає характером і чарівністю. О. Отак ото вони купу зробили. Розширимо. О. Пляшок, сязь і так далі. О. Так окупом і так. Перший дом, другий дом, третій дом і четвертий дом. І є інтернетики. Перший, другий, третій. О. Супермаркети і все так далі. О. Просто дружнє нагадування. Над цим DLC ще треба робота. Так, до останнього випуску в цих моделях може бути деякі зміни. Якщо ви захваті від DLC для Греції, обов'язково додайте його до свого списку бажання Steam і стежте за новинами. Підписуйтесь на наш Twitter, Facebook, Instagram і YouTube. Ну, як тобі вам сказати, підписчики, це про продовження, як вам сказати, продовження DLC Греції, як мало бути будинків, нові активи для побудови світу в Греції. Скоро буде Греція. DLC-шці. Угу. І все так далі. Хто хоче мати DLC Euro Truck Simulator 2, добажаючи, і можна і поіграти. Да. Ставте лайк, підписуйтесь на мой канал і буде гарних новин про Euro Truck Simulator 2. Зараз вискакую. І все. Пока.